Цілісність – це біблійне слово, яке означає, що ви можете постійно жити в здоров'ї в усіх сферах свого життя, і Бог вже зробив це досяжним для вас через Ісуса. Віра для того, щоб стати цілісними, і Слово Боже, яке приносить віру, може назавжди змінити ваше життя. Ісус сказав: «Все, що має Отець, є моїм. Він від мого візьме і звістить вам». Ви можете жити у повноті Божого миру і радості замість тривоги, у фінансовій свободі замість боргів, у цілісних стосунках замість розбитих. Дізнайтесь, що означає вчинити опір дияволу, продовжувати стояти у вірі, щоб побачити виконання волі Божої у вашому житті. Розкрийте зв'язок між прощенням і прийняттям свого зцілення. Не дозволяйте цьому світові говорити вам, хто ви. Бог каже, що ви переможці у Христі. Прийміть цілісність Божу і вивільняйте Його царство у своєму житті.
Бог покликав вас мати віру для вашого зцілення і цілісності у всіх сферах життя. Цілісність – це не лише фізична сила, а й фінансова безпека, мир, захист і відновлення. Алілуя!
Father, we do.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
We praise you.
Ми прославляємо Тебе.
Yes, amen.
Так, амінь.
My, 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 my.
Боже мій, дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord. This is just so
Це просто приголомшливо.
amen.
Амінь.
Thank you, Father, tonight.
Дякуємо Тобі, Отче. Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі.
We pray.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
The second chapter of Ephesians.
Другий розділ послання до Ефесян.
Let's begin with the fourth verse.
І почнемо з 4-го вірша.
But God, who is rich in mercy, he's rich in
Та Бог багатий милістю, Він багатий на хесед.
for his great love wherewith he loved us, even when we were dead in sin, has quickened us together with Christ.
Через свою велику любов, якою Він полюбив нас, які були мертві в гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасенні, і воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з Ним на небесах, у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в доброті, в хесед, до нас, у Христі Ісусі.
By grace are you saved, and has raised us up together, made us sit together in heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come he might show the exceeding riches of his grace in his kindness, in his hesed toward us through Christ Jesus.
Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Бо ми Його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми їх чинили.
Wherefore remember,
Тож пам'ятайте,
at that time,
що ви колишні, пам'ятайте, що ви колишні, тепер ми Його творіння, але раніше, до вашого народження згори, ви були в той час без Христа, відчуджені від громади ізраїльської,
You being in time past, now we're his workmanship, but before that, before you got born again, at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers
чужі, чужі завітам обітниці, не мали надії і були без Бога у світі.
from the covenant of promise, without hope and without God in the world. This is two blood-sworn oaths.
Це дві клятви, принесені на крові.
One in the blood of animals, then in the blood of men through circumcision, and then through the blood of God at the cross.
Одна на крові тварин, потім на крові людини через обрізання, і потім на крові Бога на хресті. Це Його слово, це Його зобов'язання. Бог сказав це, і це істина назавжди. Для нас це не просто Біблія. Це Його Слово. Це Його Слово. Нехай воно так вкоріниться в вашому єстві, щоб ви були подібні до Ісуса в тому, що це Слово не може залишитись минулому.
Into your being are so like Jesus in the fact that this word cannot pass away, because a person who cannot lie and a person who refused to lie got together in a new covenant.
Бо той, хто не може обманювати, і той, хто відмовився обманювати, з'єдналися разом в Новому Завіті.
You can't break
Ви не можете порушити Новий Завіт. Не можете.
It's between God and an immortal man.
Бо він складений між Богом і безсмертною людиною.
Uh-oh. All you and I can do is get out of
Все, що ми з вами можемо зробити, це вийти зі спілкування з ним.
But there's an article in this covenant,
Але в тому завіті, у другому завіті,
in that second one, that says,
є пункт, де говориться, коли згрішиш, то покайся.
when you repent,
Покайся.
and he is faithful, and he is just, he's just and righteous, both same word in the Greek.
І він вірний та праведний. Він праведний і справедливий. Грецькою мовою це одне слово.
He is just and he is righteous, First John 3:9.
Він справедливий і він праведний. Це перше послання Івана 1:9.
He is faithful and he is righteous to forgive you your sin and cleanse you from all unrighteousness.
Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від всієї неправедності.
That's a covenant, brother.
Це завіт, друзі.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
That's our yes.
Це наш завіт.
We got grafted.
Ми були прищеплені.
Ви бачите це?
Can you see that though? See, our covenant is an everlasting covenant.
Наш завіт – це вічний завіт, і його неможливо порушити. Він складений між всемогутнім Богом і безсмертною людиною.
An almighty God.
Вкладіть це в свою свідомість.
Now get this into your conscience.
Ісус не змінився. Він і досі така сама людина, якою був на землі.
Jesus is no less man than he was when he was on this earth. He said, after he's raised from the dead, he said, handle me.
Після Його воскресіння з мертвих Він сказав: «Торкніться мене, торкніться мене, торкніться мене, бо дух плоті
Handle me. A spirit
та кісток немає,
has not flesh and bone as you see me have.
які бачите в мене. Вся його кров, вся, кожна її краплина, а не маленька частина, кожна краплина його крові вилита на небесну кришку ковчегу завіту
All of his blood, all of it, every drop of it, not a little in the container, every drop of his blood is on the heavenly mercy seat in heaven itself.
на небесах.
His blood is still alive, and it is still there, and it's still representing you and me.
Його кров жива, і вона там, вона представляє нас з вами.
Ah!
Інколи я просто не можу стриматись.
Sometimes I just can't stand it.
Ця кров, ця кров, вона жива.
That blood is
Алілуя!
oh,
Слава Богу, алілуя! І цей завіт, він живий навіки.
and that covenant is alive forever.
І ми в ньому, а він в нас.
And he,
Ми не були обрізані за тілом, але Писання говорить, ми пережили обрізання серця, обрізання духа.
we've not been circumcised in the flesh, says we've been circumcised the spirit. That
Цей поріз, він в дусі.
cut in the spirit,
Він на нашому дусі.
your spirit
Ваша духовна людина була обрізана тієї миті, коли ви народилися згори.
was cut the moment you got born.
І ви увійшли в найбільший завіт
You entered into the grandest covenant of
усіх віків, в нове народження.
the new
Нове народження.
God, man. I am totally, absolutely, irrevocably convinced, particularly after said to me about it, that in the spirit, the devil can
І я повністю, безумовно переконаний, особливо після того, як Отець сказав мені це, що в дусі диявол може бачити це обрізання. Він може бачити цей поріз на вашій духовній людині.
spirit being. It is
Поріз, який символізує для нього найнебезпечніше, що є на цій землі.
representing the most dangerous walks the face of this born again
Це народжену згори людину, яка має владу Ісуса Над усім.
With the kind of authority of Jesus over all things in heaven and earth.
На небесах і на землі.
We've been
Ми воскресли і були посаджені разом з Ісусом на небесах.
on the right hand of the Father.
Він сидить праворуч Отця на престолі благодаті, а ми сидимо праворуч Ісуса.
<clears throat> Well, I was lying in the floor one day.
Якось я лежав на підлозі і кликав: «О Боже, о Боже!»
Oh, God. And I heard it. Now, there wasn't anything wrong with it.
І я почув наступне. Зрозумійте, в цьому не було нічого поганого.
He said,
Він сказав: «Кеннете, підведись».
I thought,
Я лежав до лілиць, і Господь запитав мене: «Що ти робиш?»
what are you doing? What do you mean, what am I doing?
Я відповів: «Що ти маєш на увазі, питаючи, що я роблю?»
I've come boldly to the throne of grace.
Адже я сміливо прийшов до престолу благодаті.
Well, that means I have a right to come there.
Це означає, що я маю право приходити туди.
I can come boldly there. I belong there. I'm family.
І я можу приходити туди сміливо.
I'm in covenant.
Я там свій.
He's in covenant with me.
Я член Божої сім'ї. Я у завіті.
I just always saw it like that.
А він у завіті зі мною. Однак я завжди бачив себе саме так.
Okay.
І Господь сказав: «Підводься, підводься».
Every time I prayed that, in my mind's eye, that's where I was.
Щоразу, коли я молився так, то подумки я уявляв себе саме до лілиць.
In this particular time, I was actually on my face.
І того конкретного разу я лежав до лілиць.
Now, don't misunderstand, there's not a thing in the world wrong with that. I'm talking about concept.
Зрозумійте мене правильно, в цьому немає нічого поганого. Я говорю про розуміння, про концепцію влади завіту.
Concept means everything.
І він сказав: «Підведись і сідай поруч зі мною.
He said,
Ти був зроблений царем і священником мого отця.
you have been made a king and a priest my Father.
Тому піднімайся сюди. Ну ж бо, сідай поруч зі мною». В ті дні було так багато.
And in those days,
І я говорю про те, що було 40 років тому.
there was so much, <clears throat> particularly, I'm talking about, I'm talking about,
А можливо, і трохи більше. Було так багато. Люди говорили: «Я такий недостойний.
40 years ago, maybe a little more.
Я такий недостойний».
There was so much. I'm so unworthy.
І це швидко поширювалось, особливо серед п'ятидесятників.
I'm so unworthy. And this was just running wild through particularly among Pentecostal people, because that's what it just come up generation after generation after generation.
Бо це передавалося з покоління в покоління, з покоління в покоління. І Господь нагадав мені, що Він не створював ніяких недостойних творінь.
And he reminded me that he did not make any unworthy new creatures.
Ми були недостойні, проте Він зробив нас достойними завдяки своїй гідності.
We're not worthy, but he made us worthy with his worthiness.
І нам більше не потрібно говорити про це.
And we don't need to be going on about that anymore. Now, in myself, I'm worthless two left shoes.
Так, самотужки, я нічого не вартий, як взуття на одну ногу. Самотужки я нічого не вартий.
I have no worthiness of my own. But in him, oh man, I've been
Але в ньому, кажу вам, я був зроблений праведністю Божою у ньому, у Ісусі Христі.
the righteousness of him. I'm strong in the Lord and in the power of his might.
Я сильний в Господі і в силі Його могутності.
А як я туди потрапив? Він склав зі мною завіт на своїй крові.
Me in there. Now, and back in that era,
А в той час, Джиме, я буквально бачу це.
Jim, I could just see.
Ти знаєш, гаразд, якщо ви скажете, що я насміхаюсь над кимось, то ви помиляєтесь.
Okay, if you went away and said I was mocking somebody, you're wrong.
Я висміюю те, як я думав в ті дні. Як я думав, коли народився згори, коли був охрещений Духом Святим, але просто був невігласом.
I'm mocking the kind of thing that I thought back in the days when I was born again, baptized in the Holy Spirit, and dumb as a rock.
Адже виявилось, що я зовсім не знав Писання. Я зовсім не знав Писання. Я нічого не знав.
Scripture illiterate, I didn't know.
О, ви хочете сказати, що Матвій, Марко, Лука та Іван розповідають одну і ту саму історію?
I said, go ahead, you ever notice?
Я сказав: Глорія, ти коли-небудь звертала на це увагу? Це як Нед і перші книжки.
That's Ned First Primer, isn't it?
Чи не так?
What's Ned?
А хто такий Нед і його перші книжки? Це було ще тоді, коли шкільні підручники навчали дітей бути добрими маленькими християнами.
That's when school books taught little children, nice Christian children.
Так. І ви читаєте про Неда, і про Діка, і Джейн.
And Jane.
І на поличці у вашій спальні є дві підставки для книг.
And Jane. And right up on the mantle in our bedroom, there's this little two little bookends and two little small books in there.
І між ними стояли ці дві маленькі книжки. Знаєте, це трапилось кілька тижнів тому. Я проходив повз, глянув і подумав, що це?
This was just a couple of weeks ago. And I'm walking by then, I looked at that and I
Я подумав, що ці книги, можливо, були вигадкою.
thought maybe they were, just fake books.
Дві маленькі підставки для книг і дві книги між ними.
Two little bitty bookends and these two little books.
І напис: Кенет Коупленд,
Kenneth Copeland,
березень 1941 року.
March 1941. Huh? I believe it's March.
Здається, це було тоді.
Anyway, I wasn't very big.
В будь-якому разі я був ще маленьким. Це були мої перші книжки.
It was my reader.
Мої перші книжки.
It was my reader.
Це історія про маленьких дітей, і там написано, що зображення справжні і історії справжні.
And it's about these little kids. And it said in there, the pictures are real. And the stories are real.
Тож я прочитав всі ці книжки. Я читав їх.
I read the whole book. Amen.
Амінь.
It's That's about how much people know.
Саме стільки люди знають про завіт. Це все їхнє знання. Кров Ісуса зробила мене достойним. Брат Хейн сказав, що у своєму першому видінні у 1950 році в Роквелі в штаті Техас це було його перше відкрите видіння.
Brother Hagin said in that first vision in 1950 in Rockwall, Texas, his very first vision he had like this. He kept hearing him say, come up hither, come up to the throne.
Ісус сказав, він чув, як Ісус сказав йому: «Піднімайся сюди, піднімайся до престолу Божого».
Well, it had rain, and they were in a tent, and his back was against the kind of a high wall.
Тоді дощило, і вони були в наметі. Він прихилився до якоїсь високої стіни і думав, що там вгорі хтось розмовляв.
And he thought somebody was up hollering down there in front of the Pentecostal, come up hither, come up to the throne of God.
«Піднімайся сюди, піднімайся до престолу Божого». Падав дощ, і зазвичай намет був повним.
Well, it had been raining. They'd been having the tent full.
Однак того вечора там було десь 40 людей, і всі вони просто молилися.
This night they only had about 40. And they were just all praying.
І він молився в дусі.
And he prayed, had his head down, his eyes closed.
Його голова була опущена, очі заплющені. І він подумав, ну, пастор подбає про це, він розбереться, хто б то не був.
And he thought, well, the pastor come up hither, come up to the throne of God. He said, why can't somebody take care of that?
Піднімайся сюди, піднімайся до престолу Божого.
I don't like to be bothered when I'm praying.
Брат Хейн подумав, чому ніхто це не зупинить?
And he heard it a third time out, come up hither, come up to the throne of God.
Мені не подобається, коли мене відволікають під час молитви. І він почув це втретє доволі гучно. Піднімайся сюди, піднімайся до престолу Божого.
And he looked up, and there was
Тоді він глянув вгору, і там був Ісус.
just right there.
Ось там. І Ісус взяв його до престолу Божого.
And he took him up to the throne of God.
У нього справді було відчуття польоту крізь хмари.
He actually had the sense of flying through the clouds, going through to the throne of God.
Прямо до престолу Божого. Вони прийшли туди. Він подивився на престол Божий і побачив там якусь фігуру. Але одразу відвернувся, бо знав, що сказано в Писанні про це.
And he glanced over towards the throne, and he saw some kind of a form.
Тому він не дивився туди.
He wouldn't look at it because he knew what the scripture said.
І тоді Ісус повернувся, глянув на нього, і брат Хейн сказав: «Я просто розтанув».
He wouldn't look at it. And then Jesus turned and looked at him. And he said, I just melted.
Його очі, він сказав, єдине, як я можу описати його очі, вони як озера живої любові.
His eyes. He said, I can't see. The only way I've ever been eyes, they're like of living love.
Його очі. Я розтанув і впав до його ніг.
And his eyes, he said, I melted and fell at his feet and put my hand on his feet and said,
Я поклав свої руки на його ноги і сказав: «Я такий недостойний». Однак Ісус дуже суворо сказав. Він сказав йому: «Негайно підведися.
sternly said,
Не існує недостойних нових творінь».
creatures.
Алілуя!
That,
І я продовжую слухати його.
and I listen, Laura and I listen heaven since,
Ми з Глорією постійно слухаємо проповіді брата Хейгена. Він вже на небесах з 2003 року, але він і досі в нашій спальні.
but he's still in our bedroom. And
Мені слід розповісти вам це.
One night,
Одного вечора Кеннет Хейген проповідував церкві Рема
he preached at church during
під час особливого зібрання.
a meeting that
І я почув, як він говорив там щось, що я ніколи від нього раніше не чув.
and he talked about something in that service, and I heard that he had talked about something in that service that I'd never heard him say, and I really wanted to.
І я дуже хотів почути це знову. Це був відеозапис, а не просто аудіо.
And so it was video instead of, and I had our little say we sit the iPad in.
І в мене є маленька підставка, де ми ставимо наш iPad. Тож ми подивилися все служіння,
So we're watching, just watched that entire service, and I really got it.
і я отримав саме те, що хотів. А коли він почав робити заклик до покаяння,
Oh, man. But when he started she and I are saved, we said, well, you know,
оскільки ми з Глорією вже спасенні, то ми вирішили, ми пропустимо це.
but he was still talking.
Але він ще продовжував говорити.
I leaned over and she put her hands on that iPad.
Я нахилився до неї, щоб поцілувати її на ніч, а вона поклала руки на iPad і сказала: «Тільки не перед братом Хейгеном».
She said,
Не перед братом Хейгеном.
you said that, Gloria.
Ти сказала це, Глорія.
Now, you know you said that.
Ти знаєш, що ти сказала це.
No
Не існує
unworthy
недостойних
new creature.
нових творінь.
That's enough
Цього достатньо, що ви пішли додому зі славою в своєму серці і розумі.
home with us in your heart and mind.
Ісус стікав кров'ю.
And died and went to hell and suffered
Він помер, зійшов в пекло і постраждав більше, ніж будь-яка людина до і після цього, бо Він витерпів всю глибину пекла.
because
Ви знаєте, що Він зробив це.
you know he did that.
Ви знаєте, що Він зробив це.
You know he did that. Scripture is so plain about it.
Писання дуже чітко говорить про це.
You know he did that.
І ви знаєте це.
You know he did that.
Докторе, я розповім вам дещо.
Doc, I'm going to tell you something that shook me to my core.
І це струснуло мене до глибини душі.
I've been asking God to let me say it publicly.
Я просив Бога дозволити мені сказати це публічно.
He wouldn't do it. And I just was released because this is a group.
Однак Він не дозволяв. Однак щойно я отримав дозвіл сказати це. Бо у нас є тут група людей, які були навчені, і ми знаємо, що Ісус зійшов в пекло на 3 дні і 3 ночі.
And we know he said he would.
Він сказав, що зробить це.
As Jonah
Бо як Йона був в череві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син людський буде в серці землі.
in the belly of man be in the heart.
Він зійшов туди.
He got
І там був Юда.
and there
Там був Юда, який сказав: «Боже мій, Адже Юда зробив поганий вибір.
Saying,
Брате Коупленд, я думаю, що він був спасений. Ви не знаєте, про що ви говорите.
bad choices.
Ви не знаєте.
Brother Copeland,
Для такої людини було б краще, якби він кинувся в море з каменем на шиї. Юда здійснив подвійне самогубство. І, очевидно, він повісився на краю скелі. А потім гілка зламалась, і він впав на каміння, і його тіло розтрощилось.
and he committed double suicide. He hung himself
Все це згідно з Писанням, яке говорить про це в Першому Завіті.
of a cliff, and then the limb fell down into the rock, burst open.
Ми з професором Стівенсом дослідили це.
All
Ми дослідили це разом.
the scripture that's in the first covenant.
І він показав мені все це в Першому Завіті.
Professor Stevens, we went through that.
Ми з професором Стівенсом досліджували це.
We went through that together. He showed me his name in the first covenant.
І він показав мені ім'я цього чоловіка. Його звали Юда.
His name was not Judas, Judah.
Не як в англійській мові Джудас. Його звали Юда. Звісно, Писання говорить про нього.
Of course it's in there. And there he was.
І ось він там.
And he's thinking about that.
І сьогодні він продовжує думати про це. Бо в дусі один день як 1000 років, і 1000 років як один день.
Because in the spirit, a day is 1,000 years, and 1,000 years is a day. Judas lived 1,000 years every
Юда щодня проживає 1000 років, думаючи, що я накоїв? Що я накоїв?
What did I'm here forever and ever.
Що я накоїв? Я тут навіки, навіки вічні.
Every word Jesus says,
І він чує кожне слово, сказане Ісусом.
he knows he's headed for the lake of fire, and he can't get out, and he can't do anything about it.
Він чує кожне слово Біблії. Він знає, що на нього чекає озеро вогняне, і він не може звільнитися, і не може цьому зарадити.
And he's in hell, and it's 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 hell.
Він в пеклі, і це пекло, це пекло.
Somebody said, I've seen hell.
Хтось каже, ну, я був в пеклі, я бачив пекло на землі.
No, what hell?
Ні, ви не бачили. Ви не знаєте, що таке пекло.
The same God that created
Той самий Бог, який створив небеса такими величними, якими вони є,
as it is, created hell, not for the devil.
Він створив пекло, але не для людей, а для дьявола і його демонів.
It's hell.
Це пекло.
Gehenna.
Шеол. Це гниль.
And it's night forever
І це триває вдень та вночі, вдень та вночі, навіки вічні.
and ever and
Назавжди, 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 назавжди.
ever and ever and
Навіки вічні, назавжди.
ever and ever and ever.
І він не може це зупинити.
And he
Це триває навіки.
And if you don't know Jesus as your Lord, you need to do it right now.
І якщо ви не знаєте Ісуса як вашого Господа, то вам потрібно помолитися прямо зараз.
Don't wait till later. I mean, while you're breathing right there, you do it now.
Не зволікайте з цим. Доки ви ще дихаєте, зробіть це прямо зараз. Це найлегше, що ви коли-небудь робили в своєму житті.
It's the easiest thing you ever did in your life. Lord, what do you want me to do?
Господи, що звелиш мені зробити?
That's what the Apostle Paul, when he was Saul of Tarsus, that's what he prayed.
Так помолився апостол Павло, коли був ще Савлом із Тарсу.
Lord! But he called him Lord.
Господи, він назвав Ісуса Господом.
And he was seeing him.
І він бачив Його.
He knew he'd been raised from the dead.
Він знав, що Ісус воскрес з мертвих.
No wonder he said in the 10th chapter,
Тому не дивно, що в 10 розділі послання до римлян він сказав: «Якщо серцем твоїм будеш вірити,
whosoever believes that God raised the dead
що Бог воскресив Ісуса з мертвих, і сповідуєш Його Господом своїми устами, то спасешся,
shall be saved. Shall be sozoed.
то будеш созо».
In Greek, it means saved, delivered, made sound, made strong.
Грецькою мовою це слово означає зцілений, спасенний, звільнений, зроблений здоровим, зроблений сильним.
When the Greek read that, they thought they were supposed to be healed and saved.
Коли греки читали це, то розуміли, що вони мають бути зцілені і спасенні.
They were to be saved. They think, hey, I'm supposed to be healed at the same time.
Послухайте, водночас я маю бути зцілений і спасенний.
Look at the word.
Саме так там сказано.
It said that.
Нагадую вам про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
Faith to be made whole. The 15-part teaching series by Kenneth Copeland. You can have your very own healing service right in your own home.
Що стосується зцілення і цілісності, Бог збирається благословити кожну сферу вашого життя.
When it comes to healing and wholeness, God intends to bless every part of your life. So your personal life, your family, your church, your finances, your nation can all be prospering and made whole.
Ваше особисте життя, ваша сім'я, ваша церква, ваші фінанси, ваша країна – все може процвітати і стати цілісним.
This teaching is an excellent series to go with Brother Copeland's broadcast this week.
Вірю, що ці передачі з братом Коуплендом цього тижня допомогли вам це побачити.
God has given you covenant authority.
Бог дав вам владу завіту.
It is the same authority as Jesus, and it's up to you and me to release our covenant by speaking his promises in faith.
Це та сама влада, яку має Ісус. І ми з вами можемо вивільняти наш завіт, проголошуючи з вірою Його обітниці. Завантажте ці тези, і вони будуть для вас хорошою допомогою.
You need to get this teaching series. It's free on kcm.org. Now, Father, in the name of Jesus, I pray for everyone that's watching right now.
І Отець, в ім'я Ісуса, я молюсь за всіх, хто нас зараз дивиться. Я дякую Тобі за те, що зціляюча сила Божа, зціляюча сила Ісуса піднімається всередині них, і вони вільні від всіх хвороб, недугів і від всіх атак лукавого.
And I thank you that the healing power of God, the healing virtue of Jesus is rising up on the inside of them. And they are free from all sickness and disease and infirmity and every Ми стоїмо у згоді завіту
Attack of the evil one. We stand in covenant agreement in Jesus' name.
в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Now, if you need prayer, call KCM's prayer line.
Надсилайте нам ваші молитовні прохання. Ми маємо співробітників, навчених у Слові Божому, які згодяться з вами в молитві віри.
We have prayer ministers who are licensed and trained in the Word of God who will pray in faith with you.
Стійте на цих місцях Писання, продовжуйте вірити Богу і покладайтесь на Нього.
Stand on those scriptures. Continue to believe God and trust in Him. Well, this is Pastor George Pearson's reminding you that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Це пастор Джордж Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.